Для тих, хто їздить між населеними пунктами, не тільки по полі, по селі, от, а десь виїжджає, грубо кажучи, на асфальт, як то кажуть. Я зробив, власне, що оці габаритні вогні на капоті, тому що на кабіні також є. Я зробив із них денні ходові вогні. Любий поліцай, який зупинить, він мені нічого не докаже, тому що це вже після п'ятнадцятого року випуск. І так, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, що з п'ятнадцятого року автомобілі йшли із денними ходовими, але не суть. Габарити вмикаються там, що спереді, що ззаді воно світиться. А ось ця от я зробив при, що коли запускається двигун, коли починає працювати генератор, вони зразу вмикаються. Як я це реалізував? Я міняв діодний міст, бавився з генератором. Одним словом, з генератора виходить е, одна фаза змінного струму. Там є їх три, виходить одна. Я витягнув іще одну фазу, перегнав їх через діодний міст, випрямив і пустив на релюшку, котра вмикає оці от, власне, денні ходові. Все, вони від сьогодні вже будуть денні ходові вогні. І я кажу, ні один поліцай мені не докаже, що це не так. Як воно працює? Як воно працює? Коли запускається двигун, воно автоматично засвічується. Так, я вмикаю масу, пищалочка повинна пищати. Є. Є. Тепер на стартер. Ззаді нічого не світить. Там не світить, тут не світить. Габарити не увімкнені. Ось. Там як світило, так і світить. Появилися ось ці і появилися ззаді. Зараз виключаю двигун. Все. Пищалочка пищить, аж доки не виключив масу. Ну, воно, як правило, для того, хто не виїжджає із населеного пункту, воно якби і не потрібне. Але була така можливість, було таке вміння, я зробив. Треба, треба, ні, ні. Якщо не потрібно, е, силове реле, яке вмикає оці, оці вогні, має запобіжник. Запобіжник витягнув, все, воно світити не буде.